З нами В'ячеслав Корчук. Доброго ранку, пане В'ячеславе.
Доброго ранку.
Власне, ми кожен рік так чи інакше торкаємось цієї теми, тому що, як би там не було, питань завжди залишається багато, тому що ну, традиція така існує вже, напевно, не так в церкві, як в культурі України. Де в Біблії вперше згадується Пасха і що це була за подія або свято?
В Священному Писанні, в Біблії вперше згадується Пасха в книзі «Вихід», дванадцятий розділ. Ну, ми можемо її прочитати, а ми, я думаю, що наші глядачі, які по-справжньому вірять в Бога, вони вже самі, мабуть, відкрили Священне Писання і теж прочитали.
Угу.
Взагалі ця подія згадується у зв'язку з тим, що народ Божий виходив із єгипетського полону. І Господь дав таке повеління, оскільки єгиптяни не відпускали їх, і потрібно було цей народ, такий войовничий єгипетський, якось приборкати, як то поставити, ну, дати їм конкретно зрозуміти, що все-таки є Бог, є справжній Бог, бо вавилоняни і єгиптяни в тому числі, вони поклонялися різним ідолам. І от у зв'язку з цим Господь говорить, що я поражу первенця кожного в Єгипті, щоб їх якось зупинити.
Угу.
Бо інколи люди в цьому такому захваті, ніщо їх не може зупинити, крім Бога. От. <clears throat> А для народу ізраїльського Господь сказав, якщо ви вірите в мене, то я попрошу, щоб ви е, принесли в жертву агнця.
Угу.
І кров'ю цього агнця, фактично цей агнець вказував на Ісуса Христа, народ мав ізраїльський розуміти, що це визволення, воно буде непростим, а що Господь це визволення їм подарує. І вони мали помазати одвірки дверей зверху, косяки, тобто перекладені кров'ю.
Угу. Угу.
І коли ангел, ангел-губитель йшов, це був знак для нього, що тут живе сім'я, яка приймає жертву Ісуса Христа. Тому в Біблії Пасха вперше пов'язана зі смертю, зі смертю Агнця, який вказував на Ісуса Христа.
Угу.
От ми читаємо про це в книзі «Вихід», дванадцятий розділ. Що цікаво, що там написано, як вони святкували. Вони в домі сім днів не повинно бути нічого квашеного, тобто квасного, бо це є символ гріха. От. І вони повинні були готуватися до цього, тобто вони повинні були очищуватися, свої серця знову переглядати в контексті от Євангелія, майбутнього, грядущого Месії Ісуса Христа, який мав прийти і врятувати людей вже від вічної смерті, від вічного гріха.
Угу. Ми будемо зараз говорити вже про новітню Пасху, так, в Новому Завіті. Хочеться нагадати глядачам, що якраз у нас же ранкові читання, зараз ми читаємо книгу «Вихід», і нещодавно тільки ми торкалися цієї теми, цієї історії того, як Янгол-губитель пройшов.
Ми про це якраз розмірковували.
І хочеться теж нагадати, що повірили тоді не тільки євреї, не тільки ізраїльтяни, але й ті інші народи, зокрема єгиптяни, які теж повірили в це і помазали одвірки своїх дверей, вони теж були врятовані. І якщо не помиляюсь, поправте мене, слово Пасха, яке перекладене з єврейської, означало пройти повз. Тобто це якраз янгол, який приходив і бачив, що одвірки пофарбовані кров'ю, він проходив повз, і дитина первенець залишався живим.
Саме так, на грецькій мові Пасха – це е, <clears throat> Пасхо, е, а на єврейській, на івриті Песах, Песах, тобто пройти повз, перескочити.
Песах.
Ну, різні визначення, але головне визначення – це те, що, як ви вже сказали, ангел проходив повз тих домів, будинків, де люди приймали жертву Ісуса Христа.
Тобто тепер ми бачимо, в принципі, походження цього слова, як воно прийшло, зрештою, і в нашу е, культуру. Е, І це було першочергове значення, це свято, яке потім відзначали юдеї.
Правда, сьогодні змінилося значення Пасхи. Ми ж знаємо, що Пасха – це не жертва Ісуса Христа сьогодні, в першу чергу, це Воскресіння.
Ну так.
Правильно? І Христос воскрес.
Ну, кажуть же ж, Христос воскрес.
Тобто сьогодні християнський світ Пасху розуміє як Воскресіння Ісуса Христа. А в Біблії, в Священному Писанні, все ж таки Пасха – це є жертва Ісуса Христа. Він помер якраз в п'ятницю ввечері, чи жертва була. А напередодні цього він започаткував з учнями на початку, скажімо, цих всіх особливих подій, які одного разу відбулися, він започаткував вечерю Господню. От, і тому апостол Павло вже в першому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий текст.
Угу.
Давайте прочитаємо, можливо, цей текст.
Так, давайте.
Перше послання до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий текст. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. Тобто тут вже апостол Павло вже в новий час, в новому заповіті говорить, що наша Пасха Христос у жертву принесений. Тобто знову і знову стверджується цей факт, що Пасха – це є жертва Ісуса Христа. Ну і тут дуже цікаво, що він каже, давайте будемо її вже як нову Пасху святкувати, в якому розумінні? Без розчини, тому що розчина – це є символ завжди гріха. Тобто це не може бути... Ну, сьогодні, ну, перш за все, ми як віруючі християни, ми дуже щасливі, що і Україна, і взагалі християнський світ згадує про Ісуса Христа, про Його воскресіння, про жертву. Всі ці події от впродовж цього тижня народ наш, чи той, хто, скажімо, святкує Пасху за григоріанським календарем, тобто католики, чи православні, в цю неділю будуть святкувати.
Угу.
От. Це славно, що все-таки люди мають свободу релігії, можливість долучитися до цієї історії біблійної.
Угу.
І Люди моляться і, мабуть, вдома, в будинках своїх, домах про це говорять. І дуже важливо, от я побажав би нашому народові, нашим віруючим людям, не тільки святкувати це як свято, а більше звернути увагу на ту подію, що сталося, і що ця подія, біблійна подія, реальна подія, історична подія, бо реально Ісус Христос помирав за наші гріхи, Він став жертвою, і Він воскрес, так як і сьогодні віруючі вірують. Але щоб ми її святкували не просто, скажімо, ну, е- самою Пасхою, цими оздобленнями, з тими тістечками, бо не це саме головне, а головне сам Ісус Христос. Тобто в цих всіх подіях має якимось чином, я думаю, відобразитися наша віра, хіба не так? Хіба не для цього ми згадуємо, щоб нашу віру збагатити? А віра, як апостол Павло каже, від чого вона походить? Від Слова Божого. Каже, як отримати віру? Треба відкрити Слово Боже і прочитати, пройти тими дорогами, якими одного разу колись пройшов ізраїльський народ, як вони свою віру будували. Потім пройти тією дорогою, якою Ісус Христос задля нас пройшов. Ну, ось так, я думаю, що це найголовніше, що повинно відбутися з нашими серцями, з нашим життям на Пасху. Не просто тільки зустрітися, і хоча це важливо для сім'ї, для віруючих людей, разом зустрітися, побути разом, цей такий буремний, непростий час для нас, особливо для тих людей, які там, як прийнято говорити, на нулю знаходяться, щоб Господь їх там теж підтримав.
Угу.
І навіть в цей важкий час у них була можливість теж подумати про нашого Господа. Ну, а ми, зрештою, повинні і молитися за них, і за нашу державу молитися. Тому що, ви знаєте, як в колишні часи я спостерігав неодноразово, люди на Пасху що роблять? Понапиваються, понаїдаються, що вже ноги їх носити не можуть. І ще вони десь там, як то кажуть, згадують про Ісуса Христа. А ми ж бачимо, що не так. Він каже, наша нова Пасха – це без квасного, це має бути віра справжня в Бога. Це має в подумках подумати, що Христу прийшлося зробити, оскільки це жертва Його була. І тільки тоді Він зможе народитися в нашому серці. Тоді тільки ми можемо сказати, Христос народився. Ну і хай Господь благословить, щоб дійсно так відбулося, щоб люди отримали такий новий заряд віри, щоб люди мали бажання більш досліджувати Слово Боже.
Угу.
Це дуже важливо якраз пам'ятати на це свято.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от як ми, ми зазначили, як е, святкувалася перша Пасха, що це взагалі було? Це взагалі був такий момент, е, навіть, можливо, для когось і тривожний, тому що вирішувалося, чи буде жити твоя родина, чи ні. Як потім, от як святкувалась Пасха далі в старозавітній час, і як вона святку-, має святкуватися по біблійному зараз?
Угу. Ну, старозавітній час ми вже оглянули, як вони з гіркими травами.
То такий звичай далі вони продовжували раз на рік.
Що цікаво, вони продовжили цей звичай, але вже вони не святкували в розумінні, що треба було в жертву приносити цього агнця постійно.
Угу.
Ну, жертву вони приносили, але косяків ангел вже не перевіряв.
Вже не було.
Це був один момент, один раз, саме тоді, коли вони
Угу.
Угу.
виходили з Єгипту. А далі ця Пасха, вона згадувалась, але вже акцент робився на жертву, тому що мав прийти Ісус Христос, як ми вже зазначили, і мав стати цією жертвою. Так було до приходу Ісуса Христа. І цікаво, що коли ми читаємо цю останню Пасху іудейську, яку вони святкували, перед тим, як Христос мав померти, ми читаємо це в Євангелії від Матфія, двадцять шостий розділ, Він сказав учням своїм, щоб вони йшли і приготували Пасху.
Угу. А, ну, цікаво цей контекст прочитати.
От ми прочитаємо двадцять шостий розділ, перші тексти ми читаємо, і сталося, коли закінчив Ісус усі ці слова, Він сказав своїм учням: ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття. Тобто перед самою Пасхою має щось відбутися таке кардинальне, має відбутися певна переміна. До того були завжди агнцями, ну, агнці, ягнята, а тут Христос їх підводить до цієї межі, де ті всі в святилищі агнці, які вказували на його жертву, на нього, він має стати через два дні, він в реальності має сам стати цим агнцем. І от далі ми читаємо, а першого дня, я читаю сімнадцятого тексту двадцять шостого розділу Євангелія від Матфія. А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі? А він сказав: ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе. Ну, ясно, що учні не пішли готувати калачі, кулічі, оці здобні пасхи надуті, які сьогодні, наприклад, там в Росії називають баба, в Польщі називають теж баба. Ну, це не ромова баба така, вона така надута.
Угу.
Оце.
Угу.
От. А в нас воно називається Пасха, а фактично це є куліч, бо він спечений уже на дріжджах. Я собі тут навіть записав, там і сіль, і цукор, і дріжджі.
Тобто точно не пісне.
Точно не пісне, а солодке, ну Пасха, яку ми спожив, ну,
Угу.
Угу.
теж використовували, пробували його як діти, звичайно. Але тут трошечки не те. І далі Бо нічого квасного не могло бути у домі.
Угу.
Бо квасне в Біблії це є символ гріха. Ми просто не маємо часу все перечитати.
Звісно.
Книга «Вихід», дванадцятий розділ, там, де про Пасху, там написано, що квасного абсолютно нічого, бо це є символ гріха. От. І тому Христос на, на цю нову Пасху, коли вони приготували, як вони її споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, і поламав, і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». Тобто це була маца своєрідна, це була, був хліб прісний, без нічого, бо він мав символізувати тіло Христово, Христове. А далі ми читаємо: а взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Друзі, виходить так, що Христос на цю Пасху встановлює новий обряд – вечерю Господню.
Угу.
І тому, коли апостол Павло каже, що ми будемо святкувати нову Пасху з новим тілом, мається на увазі, очистимо себе і своє тіло, тобто Христос започатковує, як це очищення відбувається. Він обмив всім ноги учням своїм, а тоді запропонував їм ці символи, які є символом його жертви. І оце була крапка, коли жертви більше агнців не приносили в жертву. Оце є той такий поворотний момент, коли Ісус Христос, згідно біблійних пророцтв, які вказували на нього, стає точно той час, на чотирнадцяте Нісана, тоді, коли припадала юдейська Пасха, він стає оцією жертвою.
Угу. І він залишається цією нашою Пасхою до сьогодення. І ми розуміємо вже тепер біблійний сенс, який вкладений у це слово, у це поняття. І торкнемося ще в наступному нашому блоці безпосередньо того, а як нам сьогодні, християнам, які усвідомлюють і читають на сторінках Святого Письма, хто є Пасхою, жити в контексті культури і святкування тієї Пасхи, яка традиційно прийнята в нашій державі. Частково торкнемося і тих символів, які сьогодні супроводжують це свято. Подивимось на витоки, як воно з'явилося в Україні, чому, дійсно, яким чином от могло така метаморфоза відбутися з того, що ми читаємо у Біблії, до того, що ми маємо сьогодні. Нагадуємо, дорогі наші глядачі, що ми говоримо про Пасху, і зараз ми торкнулися безпосередньо того, звідки це слово з'явилося, які витоки цього свята у Біблії, як це потім змінилося з приходом Ісуса Христа, і яким чином Ісус Христос сьогодні є для нас Пасхою, і як нам, як християнам, пам'ятати це і відзначати це свято по-біблійному. З нами В'ячеслав Корчук, священнослужитель. Ми продовжимо з ним розмову трішечки згодом. Залишайтеся з «Ранком надії».